17 січня в міському палаці культури відбувся міський фестиваль колядок та щедрівок. Його організаторами виступили творчий колектив будинку дитячої творчості та управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради. Солодкі подарунки всім колядникам забезпечили приватні підприємці міста. Першими присутніх у залі вітали вихованці будинку дитячої творчості. Як завжди, яскравий і феєричний виступ мало кого залишив байдужим. Гідно продемонстрували співочу майстерність та прославили народження Ісуса Христа дитячі вертепи вихованців освітніх закладів міста.
Є квартиречка, є березничка, та й двір. Ми вам, дядько, заколядуєм, дайте пиріг. Як не дасте пирога, возьмемо вас за рога, та й ми вийду на поріг, строчуємо правий рік. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю.
Загалом у фестивалі взяли участь 10 творчих колективів. Діти показували глядачам різдвяні вистави, початок яким дали вихованці театральної студії будинку дитячої творчості. Вони відтворили улюблені сторінки з різдвяної історії Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», а також взяли на себе роль добрих господарів, що приймали колядників. Також на сцені міського палацу культури того дня ожили ангелята, три царі, що принесли золото, ладан і смирно, цар Ірод, нечиста сила. Було інсценізовано традиції та обряди святвечора із занесенням найважливішого символу усіх трьох зимових свят – дідуха, який вважається символом сімейного добробуту. Весело котились по імпровізованій господі горіхи, якими господарі засівали власну оселю, аби курчата водились. Завітали на свято і маленькі пастушки. Співаючи посівальних пісеньок, вони засівали житом, пшеницею, всякою пашницею. Раз по раз зі сцени лунали добрі побажання миру, здоров'я, добра, взаєморозуміння, на які багаті українські колядки та щедрівки.
Будьте дуже і щасливі з вашими дітками. І святвечором сюди, і з Ісусиком малим, що родився спасти світ, вас вітаємо і бажаємо свят веселих, многих літ.